Селище Слобожанське під Змійовим Чугуївського району. За майже 2 роки широкомасштабної російської агресії містечко енергетиків, не раз обстріляне ворогом, покинуло кілька тисяч його мешканців. Наразі тут живе близько 12 тисяч людей, не рахуючи переселенців. На початку лютого у Слобожанському освітньо-молодіжному центрі «КРОК» відбулася презентація фільмів циклу «СЛІДИ», відзнятих документалістами Харківського прес-клубу у рамках проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». Із чотирьох десятків короткометражок слобожанам показали три.
Усі ми зараз живемо в такому плотному потоці інформації, постійна війна, війна всюди, і ми постійно бачимо ці цифри, цю статистику. Але наш проєкт трішечки не про це. Він більш про ті, мабуть, почуття, про ті враження людей, які пережили травматичний досвід в своєму житті. І цим досвідом діляться з нами і виступають своєрідними звинувачувачами Російської Федерації в майбутньому Гаазькому суді. І тому на якомусь міксі інформаційного і художнього такого аспекту цих переживань людей виник проєкт «СЛІДИ». Тому, будь ласка, подивіться, що ми зробили.
Стрічка «Тактика випаленої землі» про екологічний шрам від воєнних злочинів росіян у Борівській громаді на Ізюмщині, знищення харківської Швейцарії в районі Оскільського водосховища.
Почала входити вода. Тоді дуже вже було тривожно.
І я вже боюсь, що там скоро, бо, вибачте, або гадюки якісь позаводяться, або крокодили, ні, динозаври повилазять.
Погодьтеся, жахлива картина – пустеля, яка місцями переходить у загниваюче болото.
Розбита і розкрадена унікальна для світової науки радіоастрономічна обсерваторія імені Семена Брауде у селі Волохові Яр під Чугуєвом також черговий факт наукового геноциду, вартий уваги міжнародних криміналістів.
Цим жахливим надписом на дверях рашистами оставлений там Вагнер чи якийсь там Тузик, Музик. І нічого немає, ні апаратури, нічого. Ну і воно все зараз рушиться. Дуже важко. Для мене це дуже важко. Я остався, мабуть, ну, академік Коноваленко старіший за мене, <laughs> а я другий, який на цьому телескопі всю свою життя наукову і провели.
І мене такий турбувало, як же відносяться науковці, оцих російські науковці. Вони не можуть це казати відкрито, висказати своє ставлення до цього російські науковці.
12 хвилин сповіді свідків про пережите під час і після авіаудару росіян по жилому кварталу Ізюма у березні 22-го року. Тоді під руїнами під'їзду багатоповерхівки загинуло більше півсотні людей, які ховалися у підвалі від обстрілів. Серед них рідні дивом уцілілого пенсіонера Михайла Яценюка.
Три фрагмента, руки, ноги окремо, їх зложили в одну труну. А по нашим підсчотам десь 50 чоловік загинуло.
Дом разрушен и горит. Но не видно. Плохо, этот дым не заснимается.
Такі кадри ми не один раз з вами бачили. Але повірте мені, зараз те, що я дивилася з цього екрану, я не можу заспокоїтися. Це сприймається зовсім по-іншому. Глибина цього злочину і цієї трагедії, вона просто, просто відчувається в цьому залі. І тому я дуже вдячна всій групі прес-клубу, Громада Груп, які роблять цю справу. Ми не повинні забути ці злочини.
Документальні фільми – це не художня творчість. Вона показує, що є дійсно і реально происходит. Дуже велика пошана до вас, що ви таки робите фільми, необхідні для і сьогодення, і для історії.
Переживати жахіття війни в житті, а тепер на екрані, учасникам кінопоказу емоційно тяжко. Серед глядачів потенційні герої фільмів свідчень.
Починає з 24 лютого ми кожен герой, тому що ми об'єдналися, ми допомагаємо друг другу як можемо. Я сам працював на критичному об'єкті, тому на праці застав за весь цей час 14 прильотів.
У всіх був жах, у всіх був страх, і в мене теж. Я переживала за своїх дітей, діти були поряд зі мною. Ми нікуди не виїжджали, ми були тут і чули ці вибухи, і здригалися при кожному вибуху. Але я не покинула свою країну, тому що тут моя батьківщина, тут живуть мої батьки, з якими я вирішила бути поруч. Дуже складно на це дивитися і дуже складно це все Усвідомити. І так, це треба показувати, це треба фіксувати.
Наша місія – це дати можливість тим операторам, тим журналістам, тим сценаристам, які, на жаль, через війну втратили роботу. Ви знаєте, що на Харківщині закрилися більшість телевізійних компаній. От, дати людям роботу, дати можливість їм організуватися і створити класні продукти.
Наразі кращі стрічки проекту «СЛІДИ», який має і англомовну версію, готують до презентації в країнах Євросоюзу. У рамках проекту харківські документалісти планують виготовити ще 20 короткометражок. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».